В Україні зростає мережа центрів для відновлення бійців і фізичного, і психологічного. Нещодавно такий медичний заклад з'явився і на Хмельниччині, в Кам'янці-Подільському. Ініціаторкою стала переселенка з Бердянська Тетяна Ковпак. Її батько від початку повномасштабного вторгнення на фронті. Нині в центрі вже поліпшили своє здоров'я десятки українських захисників. Як там підтримують бійців і які методи реабілітації застосовують? Ольга Лучик про все детально.
В людині проблему, віддзеркалити до психолога, що є Є в мене один АТО, мужчина, він вже інвалід війни, і нам сказали, що у нас такий факультет п'ятому поверсі немає ні інвалідних тут зараз поки що нічого.
Тетяна із Запорізької області, нині окупованого Бердянська. Росіяни знищили все, що вона мала – дім, власну справу, мрії. Жінці вдалося евакуюватися на Західну Україну, а її батько з перших днів Великої війни пішов до війська.
Ну, в нас є.
Тож Тетяна добре знає, наскільки захисникам потрібна підтримка та реабілітація.
Вони отак лежать у ваннах, вони розслабляються, відпочивають вбитого воїна, йому оділи, йому всіх хватило.
Тож вирішила відкрити реабілітаційний центр для військових.
Тобто, уявіть, який психологічний. Вони не втомлювалися, а відновлювалися саме у нас. Ми ці послуги учасникам бойових дій надаємо безкоштовно, не отримуємо ніяких донатів, повністю за власний рахунок.
Тетяна отримала грант від держави у рамках програми «Є робота» на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти закупила необхідне медичне обладнання і вже змогла надати допомогу багатьом захисникам з різних областей України.
Це часто травми, часто колінні суглоби. Зараз з ногами у них всіх проблема через те, що важкі бронежилети, важкі якісь у них відрядження там, вони носять, перетаскують, повзають, ноги летять і поперек летить. Багато пацієнтів приходять з хворобами чи з розладами нервової системи психічної, тому у нас послуги є психологічної допомоги, послуги розвантаження нервової системи, а також ортопедичні послуги на відновлення колінних суглобів.
Проходить тут реабілітацію і Василь з Тернопільщини. Коли почалася війна, він працював за кордоном та вирішив одразу повернутися. На фронті отримав кілька контузій і поранення, після якого ходити майже не міг.
Є дуже багато військовослужбовців, які бояться звертатися до лікарів, ну, не так як зневірились. Я теж на початку дуже боявся, ну, не вірив, що воно щось допоможе, але в мене тягнуло ліву руку, праве коліно, травма в мене боліло. Зараз я можу присідати, бігати і виконувати бойові завдання.
Наслідки поранень та тривале обмеження рухливості призводять до атрофії та ослаблення м'язів, кажуть реабілітологи. Тож правильне відновлення бійців вкрай важливе. Фізичні вправи, лікувальний масаж, мануальна терапія та м'язова релаксація дають позитивний ефект.
Це вертебрологічний прилад для лікування та профілактики опорно-рухового апарату. Пацієнти прилягають, іде декомпресія або розтягування під власною вагою пацієнта. Вдихнули і на видоху.
За сорок п'ять хвилин, за годину на день можна дуже якісно відновити хребет і позбутися гострих болів і в попереку, і в шийному відділі хребта.
Пан Василь вже пройшов кілька реабілітаційних кабінетів. За кілька днів його відпустка закінчується і знову на фронт. А поки за графіком його улюблена процедура – підводний гідромасаж.
Можна валеріанку додати для розслаблення, можна бішофіт проти воспалительних, для, проти м'язів, запалення суглобів. Можна додати хвою, можна магній додати. І під дію ще плюс добавки ці е, витяжки лікарственних трав происходит найбільший ефект.
Після тривалого часу в окопах боєць емоцій не приховує, каже, таке водолікування і заспокоює, і сил додає.
Почуття неймовірні, передати неможливо. Я думаю, що у нас такі будуть почуття, коли ми переможемо. І такі ж самі будуть відчуття у нас. Ну, слів немає, що передати. Дуже приємно і розслабляюче.
Реабілітологи кажуть, такі емоції захисників – це найкраща оцінка їхній роботі і діляться планами. Невдовзі ще один такий лікувальний заклад планують відкрити і в Чернівцях. З Хмельницької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.